Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Ось я проварив зерно. 15 хвилин, нічого не потріскалося. Тепер його треба трохи просушити перед тим, як у банки його. Воду я зцідив, а та, що не зцідилася, ось отут. От хай воно трохи просохне, хвилин 15-20. Ось тут погано ще кукурузинку добрав. Викинемо її. Щас. О. Хай підсихає. Чистеньке зерно для грибочків. Зробимо зерно міцелій. Так оце зараз підсушимо це зерно, щоб воно було сухеньке. Баночки ось я понаготовив, зараз їх помию. Ще щось придумати на автоклав. Є в мене бідон, бо автоклава нема, зараз буду щось думати на наступні етапи. А ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. А я пойду поки займатися іншими етапами цього всього діла. Нагадаю, ось такі гриби буду ростити, їжовик гребінчастий. В інтернеті дуже дорого коштує. Все тоді. Погнав я.